Дивимось, друзі, Карпати з м'ячем розпочинатимуть. Щодо турнірного розташування, і вже декілька матчів поспіль в основі. Удар зараз, такий дальній пас вперед. Варжевський на правому фланзі. Варжевський. Проти нього зараз Мичко. Варжевський виконує простріл і є удар від Стинги. Про щось і арбітр поспілкувався трішки із гравцями. Подача і забиває Карпати гол. нуль один зараз стає рахунок на дванадцятій хвилині зустрічі. Гладкий та Пашнєв. Ще удар. Зараз який сейв Романенко виконує. Подача. Пробиває зараз головою капітан команди. Удар. Класно обходиться з м'ячем Гаврилюк зараз. Гаврилюк сам тягне. Гаврилюк. Пробиває Гаврилюк. Мороз класно проходить суперників. Є удар над воротами. Що ж, Пашнєв проти Козака. Стежимо, є удар і забиває Пашнєв. один один на тридцять першій хвилині зустрічі. У другому матчі поспіль Пашнєв відзначається. Непогана статистика як для захисника, а саме центрального півзахисника Форостян. Удар зараз не виходить як слід. Зараз одразу ж Грабчак в штрафний заходить. Одразу активно розпочинає він е, зустріч для себе. Нестеренко подача. Нестеренко подача. Є удар! Є гол! Одразу ж на перших хвилинах Колос забиває. Іван Колос робить рахунок два один на тридцять шостій хвилині зустрічі. Колос разом із Морозом зараз в стінці стоять. Є подача на дальню, закручує і зрівнює рахунок Карпати. два два. Грабчак. Грабчак мчить в карний майданчик, уже заходить і у нього в ближню пробиває, але пробиває. Захисники вибивають Кривопиша. М'яч віддає в карного майданчика. Нестеренко далі з м'ячем перебуває. Сам може пробивати і сам пробиває вище воріт Нестеренко. Це, можливо, навіть вирішить розіграти. І все ж удар є, удар прямий. Яву у нас на футбольному полі, можливо, замість Варжевського, можливо, замість когось із вінгерів. Тим часом подача, ух, яка удар, який навіть! Кривопиша не зупиняє зараз суперника. Кошовий. Кошовий не дістається до м'яча, зараз Гладкий вибиває.
Лесь подає на одинадцять метрів. Є удар зараз. Лесь готує подачу, а тренерський штаб Карпат готує ще одну заміну. Зараз побачимо. Після цього стандарту є удар від Пашнєва. Що ж, завершується поєдинок між ЛНЗ та Карпатами два два.